Доброго ранку, діти! У нас сьогодні заняття, яке називається "Я вчуся не ображатися". І почнемо ми з привітання. Повторюйте за мною. Доброго ранку, сонце привітне. Доброго ранку, небо блакитне. Доброго ранку, в небі пташки. Доброго ранку тобі і мені.
Діти, з яким настроєм ви завітали сьогодні на заняття? Добре. А як можна дізнатися про те, який настрій у людини? Так, правильно, подивитися на її обличчя.
Діти, до нас у гості завітала казка. Вмощуйтеся зручніше і слухайте уважно. Казка про лисеня, яке образилося. У великому лісі, де живе багато звірят, жила була родина лисичок із сином лисеням. Лисеня любило гратися зі своїми друзями на галявині, що розташовувалася всередині лісу. Це була дуже гарна галявина, на ній росло багато квітів, ромашок, дзвіночків, маків, а між ними була м'яка зелена травичка. Одного теплого літнього дня лисеня вирішило піти погуляти. Воно вже майже вийшло з будинку, але в цей момент його покликала мама. Вона попросила лисеня не йти з дому, а допомогти їй. Ну як же так, подумало лисеня, саме цього дня, коли ми зібралися будувати курінь на галявині, я повинен лишитися вдома. Тепер вони будуватимуть без мене. Але як же піти без дозволу мами? Якщо сказати їй про курінь, вона може не дозволити. Тому воно вирішило повернутися до своєї кімнати і заплакало. А пізніше, коли воно допомагало мамі, у нього нічого не виходило. Воно знову пішло до своєї кімнати, але там йому стало ще гірше. Воно не гралося своїми іграшками, просто сиділо і ображалося. Тому, коли мама прийшла до нього і почала розпитувати, що з ним трапилося, лисеня не відповідало. І так воно сиділо майже до самого вечора. А їжачок із зайчиком, напевно, уже граються у курені, раптом подумало воно.
І, плачучи, побігло до мами. Це все через тебе, через тебе я отут один сижу. Але мама не розсердилася на нього за плач. Навпаки, вона приголубила його і сказала: ну чому ж ти не розповів мені про курінь відразу? Біжи швидше, можливо, ти встигнеш. Лисеня дійсно встигла погратися в курені і повернулася додому зовсім щасливим. Але головне, воно тепер знало, як йому впоратися зі своїми образами. Потрібно розповісти про них. Діти, запам'ятайте, слід розповісти про свою образу, тоді вона зникне. Діти, давайте вивчимо секрет. Ти образу не тримай, швидше про неї розповідай. Повторюйте.
Діти, ви сьогодні дуже добре попрацювали, але зараз настав час відпочити. Діти, а що ми сьогодні робили на занятті? Так, ми вчилися не ображатися. Ви сьогодні молодці, але настав час прощатися. До побачення, дітки!